День, шановні колеги. Ми з вами зібралися на 32 засідання постійної комісії з гуманітарних питань. На порядок денний у нас виноситься питання про надання одноразової матеріальної допомоги жителям громади. <clears throat> Сьогодні у нас на розгляді 11 заяв від жителів громади. Керуємося ми завжди програмою про надання одноразової грошової матеріальної допомоги та допомоги на поховання населення на території Горщиківської сільської ради на 25 рік та програма на підтримку військовослужбовців Горщиківської сільської ради на 25 рік. Ось у нас є подані заяви, тому давайте будемо розглянемо перші, це на лікування. На лікування у нас дві заяви. Можете подивитися, чи є всі документи відповідно до програми. На лікування у нас за програмою від 3 тисяч, тому я пропоную таку пропозицію надати кожному 3 тисячі на лікування. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Приймається. Далі ще є заяви теж від двох осіб, це які опинилися в складних життєвих обставинах. У нас на таку допомогу передбачено від 2 до 5 тисяч. Так як можете розглянути, будь ласка, ці заяви, враховуючи складність життєвих обставин, пропоную кожному із них виділити по 5 тисяч. Тому що є там і на придбання не вистачає лікування, на покрівлю даху, придбання палива. Так, можете теж переглянути, чи всі подані документи. Вношу пропозицію кожному із цих громадян виділити по 5 тисяч. Хто за таку пропозицію, хто за? Приймається. На оплату енергоносіїв від військовослужбовців поступило три заяви. У нас, відповідно до програми, це сума, яка виділяється на оплату енергоносіїв, вона фіксована, тому це 7 тисяч. Прошу голосувати. Хто за те, щоб трьом особам, це військовослужбовцям та членам їх родин, виділити кожному із них по 7 тисяч. Хто за? Приймається. Так.
Від військовослужбовців ще отримали дві заяви на лікування та реабілітацію. Ми можемо виділити відповідно до програми на підтримку військовослужбовців громади до 30 тисяч. Тому, враховуючи складність отриманих травм, які під час проходження бойових дій, вношу таку пропозицію виділити кошти в сумі 15 тисяч. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Приймається. <clears throat> Ще надійшло до виконавчого комітету ще дві заяви уже від членів сімей загиблих військовослужбовців для придбання пам'ятника. У нас теж сума фіксована, це 50 тисяч гривень. Тому теж вношу пропозицію виділити кожному по 50 тисяч гривень на придбання пам'ятника. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Приймається одноголосно. Тому, враховуючи те, що у нас по сумі у нас виходить 167 тисяч. Тому до сесії сільської ради ми виносимо таку пропозицію рекомендувати виділити на матеріальну допомогу в сумі 167 тисяч. Так. Всім.